Замислювалися коли-небудь, скільки всього навколо нас створено просто для нашої безпеки? Речі, повз які ми ходимо щодня і навіть не помічаємо. От сьогодні ми поговоримо про одного такого тихого героя – про протипожежні двері. А й справді, що якби звичайнісінькі на вигляд двері виявилися найголовнішим захисником у будівлі під час пожежі? Звучить драматично, правда? Але ж по суті так і є. Це не просто, знаєте, перешкода між кімнатами. Це, це наша перша лінія оборони, коли кожна секунда буквально на вагу золота.
І от ми підходимо до найголовнішого. Яка ж їхня місія? Можна подумати, що вони мають бути якимись невразливими, так? Але ні. Їхня головна ключова задача – це виграти час. Просто дати нам ось це безцінне вікно можливостей.
Давайте дамо чітке визначення. Що ж це таке протипожежні двері? Ну, по суті, це спеціально розроблені двері, які не дають вогню та, що дуже важливо, диму, поширюватися далі. Їхня робота – локалізувати пожежу, затримати її в одному приміщенні якомога довше, а все для того, щоб у людей був час безпечно вийти.
І тут з'являється такий суперважливий термін «межа вогнестійкості». Можна сказати, це як, ну, як таймер їхньої суперсили. Це той час у хвилинах, протягом якого двері гарантовано будуть стояти, стримуючи полум'я і жар. Це їхній запас міцності, якщо хочете.
І ці хвилини – це буквально перегони з часом. Кожна з них може стати вирішальною. Тож давайте подивимось, скільки саме часу можуть нам купити різні типи цих дверей.
Загалом є три основні левели захисту. Найперший – тридцять хвилин. Це такий собі базовий рівень, зазвичай для невеликих просторів. Далі йде найпопулярніший варіант – шістдесят хвилин. Ціла година. Це вже серйозна перевага і для евакуації, і для пожежників. Ну і третій рівень – дев'яносто хвилин. Це вже для місць із високим ризиком, де потрібен максимальний захист.
Добре, але як? Як звичайні на вигляд двері можуть стримувати вогонь цілих півтори години? Магія? Ні, звичайно. Вся справа в конструкції та матеріалах. Це, знаєте, не просто двері, це справжня складна інженерна система.
Давайте зазирнемо всередину сталевих дверей. Що ми там побачимо? Ну, по-перше, це два листи міцної холоднокатаної сталі. Між ними простір заповнений негорючою мінеральною ватою. Вона не горить і погано проводить тепло. Але найкрутіша фішка – це спеціальна стрічка по периметру. Коли стає гаряче, вона наче спухає, розширюється і наглухо закриває всі щілини між дверима та рамою. Все, дим не пройде. Геніально, правда? Окей, з конструкцією розібралася, але ж двері бувають різні, правда? І протипожежні – не виняток. Їх можна підібрати практично для будь-яких потреб.
І ось основні критерії, за якими їх розрізняють. По-перше, де вони стоять. Можуть бути зовнішніми, наприклад, на аварійних виходах. Можуть бути внутрішніми, в офісах чи квартирах. А бувають і спеціальні, технологічні, для заводів і складів. Далі, скільки в них стулок? Одна – одностулкові, дві – двостулкові. Все просто. Ну і нарешті зовнішній вигляд. Вони можуть бути повністю глухими, а можуть мати скляні вставки. Звісно, скло там не звичайне, а спеціальне, вогнетривке.
От бачите, скільки всього ховається за, здавалося б, простими дверима. Це вже не просто двері, правда? Це щось набагато більше. І ось головний висновок. Протипожежні двері – це не просто перешкода для вогню. Це, це високотехнологічна система. І головне завдання цієї системи – виграти для нас найцінніше, що тільки може бути в такій ситуації – час. Час, щоб врятуватися.
Тож, коли наступного разу будете йти якимось коридором, просто зверніть увагу на двері. Тепер, можливо, в них вбачатиметься не просто вхід кудись, а тихий надійний охоронець. І знаєте, це справді змушує задуматися. А скільки ще таких от геніальних у своїй простоті рятівних штук нас оточує, а ми їх навіть не помічаємо.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка юа.